Вітаю! Я Гаркавий. А це чергова серія Майстер-ліги в pes 2011 за Динамо. І в цій серії ви побачите три неймовірно складні матчі білосиніх у чемпіонаті України, а також дебют киян у груповому етапі Ліги Чемпіонів. Отож, сідайте зручніше і приємного перегляду. Так, чомусь новини зі світу PES дуже дивують. Чому ось таким чином презентують матч Вільяреал Валенсія, а не наш наступний матч? Після збірної всі дуже втомлені. Так, давайте Леандро Алмейду в центр захисту. На воротах в нас буде... Спробуємо Богуша. Спробуємо Гармаша на місці ЦПЗ. І в центрі нападу в нас будуть... Давайте Кравець і Зозуля. Так, все готово до наступного матчу. ПФК Севастополь проти Динамо Київ. Четвертий тур української прем'єр-ліги. На Локомотиві ми граємо. В Сімферополі. Якщо хтось не в курсі, то Севастополь у сезоні 10-11 грав саме на Локомотиві. Аж згадав, що в Севастополі скільки екс-гірників було. І Рордуля, і Маріуш Левандовський. О-о-о-о-о-о! Агахова! Агахова! От просто дивіться. І повз Леандро Алмейду проходить м'яч. Так, 1-0. Мені здається, вже по перерві потрібні заміни. Агахова в офсайді. Отаке щастя, що в футболі придумали таку річ, як офсайди. Так, щось зовсім часто атакує Севастополь. Пас. Зозуля. Зозуля. Коноплянка. Коноплянка віддає передачу навісну і Зозуля, 1,75 м, якого ніхто не опікав захисників Севастополя, зрівнює рахунок 1-1. Севастополь хоч і відкрив рахунок, але ми все ж таки зуміли вирівняти становище. Знову перепасовки пішли. Агахова знову пробивав по воротах. І як же пощастило. Так, Маграо. Так, нам потрібна хороша остання атака. Андрій Миколаєвич! Ну, не дострибнув. І дідько, ми знову втрачаємо очки. Так, п'ятий тур нас проти донецького Металурга. Зозулі поганий настрій, а от Артему Володимировичу весело. Повернемо пару нападників Андрій Миколайович і Артем Володимирович. Менсу ми спробуємо з перших хвилин. Так, Олег Анатолійович справа в захисті буде. Віддаємо, повертаємо Мілевському 25-й номер.
А Коноплянка буде під 10-м номером. Ого, який великий стадіон у донецького Металурга! Звідки в них гроші на такий от стадіон? Мені щось здавалося, що в донецького Металурга був стадіон десь на 5 тисяч глядачів. А тут виявляється, що вирішили побудувати стадіон на рівні Донбас-арени, а може навіть і вище. Так, тільки не треба нам знову пропускати на перших хвилинах. Так, Менса. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Менса, Менса. Чому такі коряві паси? Пам'ятаю я цього голкіпера Непогодова. Пам'ятаю, свого часу він навіть за основу Марселя грав. А зараз, якщо я не помиляюсь, в нього є казахське громадянство. Андрій Миколайович Ярмоленко віддає навісну передачу. Коноплянка! Пробив головою, але Непогодов переводить м'яч на кутовий. О, супер. Прекрасно, ми готуємось до мадридського Реалу. Так. Євген Олегович. Ой, прекрасно. Ще одна втрата очок. Такими втратами очок можна і до зони Ліги Європи докотитись. О, і Арсенал вирвався на друге місце. Нічого собі. Отже, дебют у Лізі Чемпіонів. І дивимось, кого можна поставити. Так, Вукоєвич в опорній зоні буде, це точно. Несмачний буде зліва в захисті, а на воротах у нас буде Олександр Володимирович. Ну що ж, починаємо наш дебют у Лізі Чемпіонів. Ну і нам треба виправлятись. Нам треба виправлятись за втрату очок у чемпіонаті України. Так, Коноплянка. Так, ну, можна було віддати передачу на Мілевську, але Касільяс. Касільяс перший на м'ячі. Так, Коноплянка. Ну, можна віддати передачу на Андрія Миколайовича. Андрій Миколайович міг забити. Міг забити, але Касільяс рятує команду. Так, Кака пробиває, але Олександр Володимирович ловить м'яч. Пробиває Андрій Миколайович Шевченко, але Ікер Касільяс. Так, Факундо Бертольо. Подивимось, що у вас зі штрафними ударами. Над воротами летить м'яч. Так. Пробиває Кріштіану Роналду. Так, Реал Мадрид навіш. Подає кутовий. Ух, пощастило нам.
Так, Озіл. Озіл в захисті відпрацьовує. Неймовірно, але факт. Так, Карім Бензема. Так! Все ж таки забиває мадридський Реал. Все-таки забиває мадридський Реал. І Кріштіану Роналдо чомусь вирішив не святкувати своє фірмове... Ну, ви знаєте, яке в нього фірмове святкування. А з другого удару Арбелоа влучив в свого, до речі. Ой, Кріштіану Роналдо ціною травми забив гол. Давайте Бертолю на лівий фланг. А на ЦПЗ поставимо Дениса Гармаша. Серхіо Рамос. Так, Менса блокує. От навіщо вбивати м'яч аби куди? Ну, динамівці. Перша домашня поразка 0-1. Вболівальники глибоко розчаровані поразкою, я так само. Так, і наступний матч у нас проти Зорі. А я не розумію, а що це всіх такий піднесений настрій? Таке враження, що вони святкували поразку від мадридського Реала. Ні, не будемо міняти Артема Володимировича. Віримо. Віримо, що він зможе ще раз вистрілити. Я ще помітив, що вони Одо підписали. Я його знаю за виступами за Мілан. І ще й Міліто вони підписали в центр захисту. Очманіти просто. Євген Олегович. Подача. Артем Володимирович не відгукнувся, зате відгукнувся Андрій Миколайович Шевченко. 1-0 на користь київського «Динамо». Все ж таки почали ми забивати. Ну і ви подивіться, як помилився Мартищук на виході. Так, прекрасно. Артем Володимирович віддає на Андрія Миколайовича. Андрій Миколайович пробиває, але кутовий буде. Так, Бертольо підхоплює м'яч. Артем Володимирович віддає на Андрія Миколайовича. Андрій Миколайович б'є! Дуже класно пробив Андрій Миколайович здалеку, але трішечки не влучив. Андрій Миколайович віддає на Олега Анатолійовича. Олег Анатолійович віддає Артем Мілевський 2-0. 2-0. Київське «Динамо» закріплює свою перевагу, і мені здається, що вже час випускати Артема Кравця і Андре. Андрій Миколайович зупинився. Напевно, думав відпрацювати цей м'яч і обіграти захисника Зорі, але натомість атакує. Атакує Луганська Зоря, і рахунок стає 2-1. Так, закінчується перший тайм. Зоря все ж таки зуміла забити м'яч у роздягальню, і тепер буде дуже непросто відстояти цю перевагу. Вдається, не вдається Динамо забити третій гол.
Подивіться, як обігрує, як розіграли контратаку луганці і рахунок 2-2. Ну ясно, треба нам з оборону попрацювати. Прогавив Колісніченка Даніло Сілва. О, пішла. Вирішили луганці відстояти 2-2. Так. Нам потрібен один точний навіс. І він відбувається. Андрій Миколайович оформлює дубль у ворота Зорі 3-2. Так, робимо заміни. Випускаємо Айлу Юсуфа. Давайте трошки глибше сядемо. Так, 3-2. Тепер треба тримати рахунок. Знову пропускаємо атаку! Що ж ви робите? Алло? Аго, в оборонці київського Динамо! Оборонці київського Динамо, що ви робите, а? Ну і все, Мартишук пішов зрівнювати рахунок. Мікіцей. Мікіцей навішує, Шовковський на місці. Ну і все, вимучили ми перемогу Луганської Зорі. Рахунок 3-2. Так, дивимось на інші результати. Дніпро програє Шахтарю, а Металіст вперше в чемпіонаті зіграв нічию. Арсенал теж закінчив матч у нічию 0-0. Ну і дивимось на турнірну таблицю. Тут ми йдемо в рівень з донецьким Шахтарем. Скоротили ми відстань від Металіста. Ну що ж, у наступній серії ми зіграємо Ліги чемпіонів проти Сампдорії, матчі чемпіонату проти Запорізького Металурга та Дніпропетровського Дніпра і кубковий матч проти Десни Чернігів. Ну що ж, на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку, напишіть в коментарях, якщо ви хочете продовження майстер-ліги за київське Динамо. Ну і щоб не пропускати нове відео, підпишіться на канал. З вами був Гаркавий, до нових зустрічей і бувайте!